Це гітара. Гітара вміє робити все. Складати камінці, рубати дрова. Але ж, якщо є ти, і ти не жолудь, і не горіх, ти можеш її підняти і пограти на ній. О, класно так пограти. О, клас. Горіх Альберто прямує до друга Даніеля. Вони грають разом. Хлопці, ну що це таке? Не, ну не бийтесь. Альберто, ти готовий?
Так, звісно.
Привіт всім творчим людям! Хочеться привітати вас з Новим роком. Я трішки спізнився з привітанням, але ж мені є що сказати. Нехай кожна струна і кожна пісня дарує вам радість.